двадцять першого вересня в Україні знову очікується холодна і дощова погода. Опади пройдуть у західних, північних та центральних областях України. А у Карпатах синоптики прогнозують мокрий сніг, який вже йде третій день з перервами. У східних областях вночі ймовірний дощ, вже вдень там очікується суха і сонячна погода. Температура повітря найближчої ночі буде низькою – плюс п'ять, плюс десять градусів тепла. В Карпатах подекуди близько нуля, можливі заморозки. Впродовж дня на більшості території України передбачається плюс десять, плюс шістнадцять градусів тепла, а на сході та півдні плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус. У Києві очікується похмура і депресивна погода, буде холодно і дощитиме. Температура повітря вночі становитиме плюс сім, плюс дев'ять градусів, завтра вдень вона підвищиться до плюс дванадцяти градусів.